Вітаю, друзі! Сьогодні такий внутрішній поклик дати медитацію <clears throat> спільно з вами, тому хто бажає, приєднуйтесь. Значить, це буде програмування простору над Україною, тобто ми працюємо над Україною. Значить, попрошу вас, так сказати, перевірити, а потім написати в коментарях, як воно там відчулось, не відчулось, що відчуваєте. І так, якщо бажаєте, сідайте рівненько, з прямою спиною. Уявляєте, сідайте прямо з прямою спиною, уявляєте два потоки, один зверху від Бога, другий від землі. Просите: Отець Небесний, дай потік, Матінка Земля, дай потік, потік любові. Ці два потоки, вони зустрічаються в серці. Відчуйте, як вони наповнюють ваше серце любов'ю, таким червоним потоком. Вдихаєте потік, видихаєте напруження. Спробуйте сконцентруватись на диханні і ні про що не думати. Наповнюйтесь потоками. Потім ці потоки розповсюджуйте по всьому тілу маленькими сердечками, типу як зцілюєте себе. Потім у візуалі представляєте свій рід за спиною, нескінченна кількість ваших родичів, дідусів, бабусь. Вони хочуть вам допомогти, ви просите: Роде мій любимий, дай мені сили, підтримай мене, будь ласка. Уявляєте їхню любов, теплоту, підтримку і теж даєте їм любов свою і турботу. Уявіть Україну, скінчилися сирени, люди почали виходити з укриттів, людей від щастя сльози на очах, люди обнімаються, люди радіють, на кінець закінчилась війна.
Хто просто плаче, хто танцює, кожен свої емоції гарні показує по-своєму. Представте карту України, всі окуповані території повертаються до складу України. На кордонах України проростає соняшник такий щільно-щільно, такий красивий. Це як кордон. Обмежуємо кордони соняшником. Всім сусідам посилаємо прощення, любов. На території України починають відбудовуватись зруйновані міста, села. Відшкодовуються втрати, які можна відшкодувати. Уявіть, що в Україні, <clears throat> так як у нас багато розумних людей, мудрих, починають розвиватися всі галузі: транспортна, металургійна, автомобільна, космічна. Україна займає всі передові галузі, очолює всі передові галузі, так як у нас дуже талановиті люди, божественні люди. По Дніпру ходить швидкий катер, по залізницям ходить швидкий потяг, такий як в Японії, той кращий. Україна очолює космос. Україна стає самим найкращим культурним центром. Засіюються поля, пшениця, кукуруза, соняшник, все розцвітає. Розходяться хмари густі темні над Україною. Виходить сонечко. Це сонечко світе на Україну, дає розвиток у всіх отраслях, у всіх починаннях. Україна займає саме перше місце по будівництву, так як у нас самі найкращі будівельники. Посилайте любов, акумулюйте любов. Україна розвивається і стає самим центром культурним великим.
Дякую вам за медитацію. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть, хто що відчув. Всім добра, любові, до побачення.